Взагалі нетримання сечі має три форми. Три форми, які добре корелюються, добре лікуються. Тобто неважливо, яка форма в жінки нетримання сечі, ви повинні знати, що всі нетримання сечі будь-якого характеру, вони лікуються. Є, як я вже сказала, три види нетримання сечі, і перший вид нетримання сечі – це імперативний. Тобто імперативний тип нетримання сечі – це коли жінка хоче так в туалет дуже сильно, що там, наприклад, йде додому, доходячи додому, вже втрачає сечу. Просто, от, як сказати так простими словами, просто не добігає до туалета. Також ці імперативні позиви, вони можуть бути вночі. Тобто жінка скаржиться, що вона за ніч стає там 4 рази, 5 разів, такого гіперактивного фактора, ну, тобто жінка дуже часто мочиться. Наступний момент – це стресове нетримання сечі. Напевно, всі ви чули, стресове, це не від того, що ми там перебуваємо в стресі. Насправді це пов'язане більше з м'язів тазового дна. Тобто, коли є слабкість м'язового дна, і тоді виникає стресове нетримання сечі. Воно дуже також добре лікується, не потрібно соромитись цього, гарно корелюється, і жінка буде жити повноцінним життям. Слабкість м'язового дна виникає не лише завдяки тому, що жінка там народжувала або з віком, це як фактори, але це не основна їхня причина, це більш і генетичний, тобто це моменти, компоненти, які підсилюються.
Тобто генетично вона, якщо у мами було, у доньки може бути таке.
Так, якщо у мам, так. Наступний момент – це змішана форма, це коли імперативні ці позиви, коли жінка дуже часто мочиться, приєднується стресовий характер, тобто змішана форма, вони поєднуються два компоненти. Але я хочу сказати жінкам відразу, що будь-яка форма нетримання сечі, будь-яка, добре лікується урологом або урогінекологом.